Ще раз доброго дня. Так, знімала друге відео, як мого сина призивали до армії, що навіть не повідомила, як його фамілія і хто він такий. Я розшукую свого сина. На даний час у нього діагноз біполярний розлад в стані загострення. Його фамілія на даний момент я, ім'я чоловік, отчество Олександрович. До цього він був Волошин Віктор Олександрович. 17 травня 1981 року народження. Має татуювання на лобі та руках. Зріст його, він високий хлопець, був довге волосся у нього було. Так розхвилювалася, навіть не сказала, кого розискую. Якщо командири мені бачать, я дуже вас прошу, покладіть його до лікарні, хай його вилікують, а потім вирішуйте, що з ним робити. Дякую всім. І ще раз мирного і гарного вам дня. Хай вам щастить і хай у вас не буде бід, українці.